Як навчитись відчувати м'язи? Ця проблема дуже розповсюджена у людей, які тільки починають тренуватись. Справа в тому, що для того, щоб правильно робити вправу, треба стартувати з того м'яза, який ти тренуєш. А більшості людей легше включати ті м'язи, якими вони користуються повсякденно. Наприклад, це біцепс, трицепс. От, наприклад, коли ми робимо спину, нам постійно намагається допомагати біцепс. Основне завдання біцепса – це згибати руку в лікті. А от спина, вона тягне плече назад і приводить лопатку. Там в спині багато м'язів, але зараз приводжу такий приклад. І от для того, щоб відчути м'яз спини, треба стартувати в вправі з м'яз спини. Сіли в робоче положення, лікті вже зразу трішки зігнуті. І починаємо з м'язів спини, але ліктями не працюємо. Тобто от звели і видох. От у нас виходить лікоть однаково зігнутий, а м'язи спини працюють. Тобто нам треба починати м'яз спини, а потім ліктями вже дожимаємо. І видох, так наче волну запускаємо з плеча. Стартуємо з м'язів, які тренуємо. Ну а якщо хочеш отримати ще більше корисної інформації, забирай мою програму тренувань по посиланню в шапці профіля.